Майдан очима польських журналістів і тепер можуть побачити рівняни на стінах Рівненського міського будинку культури. Там віднині відкрилася виставка, присвячена Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні. «Майдан в об'єктиві польських журналістів».
Проводимо відкриття виставки польського фотографа Якуба Шимчука. Тобто це людина, яка була під час подій, трагічних подій на Майдані три роки тому, в самому пеклі на Києві, в Києві на, серед протестуючих наших українців. І були висвітлювалися трагічні події. І оці всі події, є така виставка зроблена, фотографії зроблені і мандрують територію України.
Побачила незвичний майдан у Рівному і колишня рівнянинка, а тепер мешканка Берліну Тетяна Легковик.
Пройшла тільки третя річниця, і таких заходів має бути ще більше, ніж, ніж я побачила в Рівному. Багато робимо для популяризації України і взагалі про висвітлення всіх цих подій, реальних подій для німецьких, німецького суспільства, для німецького народу.
Фотовиставка створена за сприяння Посольства Республіки Польща.
Так зложилось, що світлини польського фотографа, но вона показує вашу українську історію, вона показує люди, які стояли там на Майдані, які там помирали. А, так що історія ваша, і я думаю, що то, що саме важливе з тих, тих світлин для мене, то що просто перед вами всіми великий долг. Тому що ті люди помирали за, за ідею, за вільну Україну, за Україну достатку, за таку, як вони собі
На фотовиставці представлені декілька десятків світлин. Вхід на неї вільний і триватиме вона до двадцять четвертого лютого, а потім продовжить мандрувати містами України. Назар Забейда, Іван Комар у ритмі подій.